Іде?
Та, так іде.
Ні.
Це ж новий ефір у нас ранок.
Ну так, це новий ефір, я кажу.
Ну, іде наживо, без навіть цієї темної.
Отак.
Да?
Так, ага.
Дорогі друзі, ми сьогодні поновили...
Що?
Темна появилася на ефір іде.
Добре.
Так.
Добре.
Так, іде. Побачимо.
Є, да? Ми відновили знову е, трансляцію, тож ми розмовляємо про те, що Авраам є батько всім віруючим. І якщо ми віримо в Ісуса Христа, ми народжені від Господа Ісуса, ми народжені від Бога, і Бог є нашим батьком. І Бог пообіцяв Аврааму ще задовго до того, як е, був даний закон, що він буде батьком багатьох народів. Тож ми сьогодні про це і вивчаємо. Послання Римлянам, четвертий розділ з одинадцятого по шістнадцятий вірші. Будь ласка, прочитайте це. І це дає можливість нам, щоб отримати праведність через віру. Віру в те, що зробив Ісус Христос. То, тож, відкрийте, будь ласка, шістнадцятий розділ, шістнадцятий вірш четвертого розділу послання Римлянам. Тож обітниця Божа йде через віру, щоб люди одержали її як подарунок. Тож ця обіцянка, щоб ми були праведні, щоб ми були в добрих стосунках з Богом. А якщо це так, то і для всіх Авраамових нащадків обітниця буде несхитною. І не лише для тих, у кого є закон Мойсея, а й для тих, хто вірою живе, як жив Авраам. Через те і є він батьком для нас усіх. Що це дає, дорогі друзі? Це обітниці, які Бог дав Аврааму, вони для всіх нас, що ми отримаємо вічне життя, що ми будемо е, тими, хто успадковує благословіння на цій землі, як Авраам і його нащадки. Тож, хочу, щоб ми через віру в Ісуса Христа завжди отримували те, що ми просимо. Тому що Ісус сказав, все, чого будете моли... казати в молитві, з вірою ви отримаєте. Тож, я вірю, що ми отримаємо і сьогодні через нашу молитву все, чого будемо просити. Хай Бог благословить вас. Амінь.
Амінь.
Слава Богу. Е, я приготував тринадцятий вірш, і тут записано: не через закон була дана...
Друзі, брати і сестри, шалом церкві Дома молитви для всіх народів.
Зараз.
Радий вітати. Так.
І тут записано в тринадцятому вірші. Не через закон була дана Авраамові і його нащадкам обі-, обіцянка, що він стане спадкоємцем світу, але за праведністю його, яка йде від віри. Амінь. І праведність, вона прийшла від віри, а віра від слухняності до Слова Божого.
Амінь.
І коли ми слухняні до нашого Бога, то ми отримуємо праведність, ми отримуємо Божу благодать для нас. І Авраам, він послухався Бога в тому, що він сказав, що ти будеш отцем всіх народів, що в тебе буде нащадків стільки, скільки зор на небі, скільки піска на цьому пляжі чи на українській мові, на землі.
На землі.
Так. І він повірив в це слово. І тому, коли він, Бог сказав Аврааму, що тобі потрібно принести Ісака в жертву, то він це вже був готовий зробити, але Господь його зупинив. І він побачив, що Авраам, він вірить йому, він довіряє Богу. І його віра, вона надала йому праведність. Тож від Авраама ми з вами і йдемо від нашого Отця віри, той, хто повірив Богу. І раніше це не було як зараз, що ми розуміємо, що є Бог, що є Ісус Христос, який за нас помер. А в нього це був такий голос, і хтось йому міг би сказати, що він скажений, його дружина могла б так сказати, що в нього якісь голоса в голові, чи друзі, так.
Чи друзі.
Але він все одно довіряв Богу, він все одно його слухав, він все одно робив так, приносив пожертви і був в ньому, в нього був е, стійкий в цьому і вірний, так, от, вірний в цьому.
Приносив пожертву йому. Він був завжди на зв'язку з Богом.
Так, амінь. І тому тоді це було складніше, ніж зараз, тому що сьогодні ми маємо ці знання. І слава Богу, що ми знаємо, що є Ісус Христос, який помер за наші гріхи, який е, віддав себе за кожного з нас.
Сина.
І тепер ми точно нужно сделать, чтобы
О, в ефірі.
сделать. Супер. Амінь. Слава Богу. Тож ми отримуємо віру і спасіння, і ми повинні стояти на цьому впевнено і мати цю вірність до нашого Господа. І тоді ми будемо отримувати благословіння і будемо благословенними. Амінь.
Амінь. Хоч і є якісь перешкоди, дорогі брати і сестри, але ми зможемо їх здолати. Знаєте, диявол завжди не бажає, щоб у нас були ці прямі ефіри, то світло відключається, ми зробили автономне живлення, то зараз YouTube вже е, почав щось сталося з цим, вимикатись.
Амінь.
Але віримо, що зможемо.
Амінь.
Добре, будь ласка, сина.
І я продовжив тринадцятий вірш, і тут записано. Не через закон була дана Авраамові і його нащадкам обіцянка, що він стане спадкоємцем світу, але за праведність його, яка йде від віри. Амінь. І саме головне в нашому житті – це віра в Бога.
Так.
І якщо наша віра, вона міцна, то ми отримаємо все, що можемо отримати, все, о чому ми мріємо, ми можемо, е, можемо спо- полишити, прийняти так від Бога.
Прийняти.
І тому ми віримо в найкраще, в найпотужніше, і ми це получаємо. І як Авраам мріяв о дітях, ми знаємо про дитину, так, а його дружина була безплідною, і він вірив, що в нього буде діти чи дитина.
Про дитину. І він це отримав.
Так, і він це отримав. І це все милість Божа, яка нагадує нам кожен раз о тому, що про те, що Господь нас любить.
Про те?
І все, чого ми побажаємо, Господь, Він нам дасть. Амінь. І тому будемо вірити в Бога і будемо знати, що всі наші гріхи, вони скуплені, і будемо завжди триматися Слова Божого. Амінь.
Дорогі брати і сестри, і як завжди ми помолимось молитвою каяття, щоб Господь пробачив всі наші провини, все, що ми могли зробити невірно, і будемо приймати вечерю Господню. Скажіть разом зі мною: Господь Ісус, пробач мені всі мої гріхи і провини.
Господь Ісус,
Пробач мені всі мої гріхи і провини.
Я визнаю Тебе своїм Господом і Спасителем.
Я визнаю себе, Тебе своїм Господом
І я вірю, що Твоя кров очищує мене
Я вірю, що Твоя кров очищує мене
від будь-якого гріха.
від будь-якого гріха.
Я приймаю праведність.
І я приймаю праведність.
І я приймаю Твоє Слово.
І я приймаю Твоє Слово.
Я вірю, Ти Спаситель всього світу.
Я вірю,
Ти Спаситель всього світу.
Дякую за все.
Дякую за все.
Амінь.
Амінь.
І ось тепер давайте візьмемо хліб, вино і помолимось. Дорогий Господь, я вдячний Тобі за цей хліб і вино, яке є Твоє тіло і Твоя кров. Ми приймаємо це для очищення, для благословіння, для єднання з Тобою і з Твоєю церквою. Ми робимо це, тому що ми слухняні Тобі, і ми отримуємо всі обітниці Божі.
Дякуємо Тобі за те, що Ти пообіцяв, і Ти виповниш все, що ми чекаємо, просимо, Господь, про що ми молимось, Господь, Ти зробиш.
Так.
І ми благословляємо один одного.
Так.
І в ім'я Ісуса Христа, хай сила Божа діє прямо зараз. В ім'я Ісуса, хай кожний, хто приймає цю вечерю, прийме і зцілення, і забезпечення, і захист, все необхідне, Господь. Я дякую Тобі за все. Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Приймаємо з вірою і сподіваємось на Господа. Слава нашому Господу, дорогі друзі! І я вірю, що у Бога є благословіння для всіх нас. Я не знаю, через деякий час, може, воно відключиться, тож ми е, зараз не будемо читати коментарі. Е, е, але
Алла Білісіка прошу помолитися за свого сина Максима.
так, да. Тож ми благословляємо.
І
Запрацював.
прошу.
Камеру, хай буде.
Угу. Іде. З табличкою.
Наверное, нет.
Ні, йде, йде, йде.
Нет, идет.
Так.
Хорошо.
Так.
Так, і будемо.
Можно еще ближе.
Угу.
Дорогі друзі, ми знову в ефірі, і слава Богу, в нас вдалося. Ми переналаштовуємо цей ефір і вірю, що буде вже працювати. Алелуя! Слава Богу! Помолимось один за одного, благословимо. Ми вже зробили і вечерю, зробили і практично цей ефір.
Амінь.
Тож помолимось один за одного, друзі. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за те, що Ти з нами. Ми благословляємо всіх наших братів і сестер, благословляємо всіх, хто приєднався, хто зараз ще переглядає цей ефір, Господь, у кого є таке терпіння, Господь, як і у нас, Господь. Ми вдячні Тобі, ми любимо Тебе, Господь. Боже, забезпеч нас всім необхідним, як студію, Господь, те, що потрібно для того, щоб Твоє Слово поширювалось, Господь. Дай нам е, цих спеціалістів, які зможуть це робити, Господь, які зможуть за цим слідкувати, як це повинно бути. Ми віримо, Господь, в майбутнє, те, що це так необхідно для всіх нас, Господь, для того, щоб ми приймали завжди, Господь, Твою вечерю, це причастя, Господь, щоб перебувати разом, Господь, в єдності, е, е, в Твоєму Слові, Господь, в Твоїй церкві. Ми благословляємо. І прямо зараз я проголошую зцілення для всіх моїх братів і сестер. Прямо зараз хай прийде зцілення. Будь-що, яка хвороба, яка біль, хай все це стане на свої місця. Хай буде праведність Божа в житті кожного. Правда Божа хай виявиться, Господь. Всі обітниці Твої, які Ти промовив, Господь, хай це здійсниться в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо нашу країну, бажаємо перемоги, бажаємо, щоб здійснились Твої, Господь, мрії про Україну. Хай Україна квітне, процвітає, Господь, хай скоріше, Господь, ворог буде розбитий, повністю знищений, виплатять всі репарації, всі е, пошкодження за все, що вони зробили, зруйнували, за всі смерті, Господь. Хай вони будуть покарані за це. Боже, ми просимо Тебе і про тих, хто є е, і в нашому суспільстві, які крадуть, які е, кривдять, Господь, роблять е, корупція, корупційні ці схеми, крадіжки. Хай вони будуть викриті і покарані, Господь. Знищи всіх, Господь, брехунів і крадіїв, корупціонерів, колаборантів. Господь, ми просимо Тебе, хай Україна е, стане праведною країною, вклоняються тільки Тобі в ім'я Ісуса Христа. Ми віримо Тобі, Господь, Ти благословиш Україну і допоможеш нам. Господь, а Тобі за все слава, наш Господь Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Хай Божа слава буде на всіх нас, друзі. Дякуємо за те, що ви приєднуєтесь, і вам гарного настрою і благословінь. До зустрічі. Побачимось завтра.